Шалом, це Славко. Бачите, відсутність світла заважає нам оперативно вам пояснювати. Мабуть, ви вже багато з цього знаєте. З липня ми були свідками першого великого бою, великого просування ВС РФ на Донецькому, ну, в війні за Донбас. Власне, від Прогресу та Желанного аж до Новогродівки, бачите, цієї залізниці, цей зігзаг, 13 кілометрів практично без посилення спротиву. Ось отак. Ось ви бачите, чого досягли ВС РФ. Це великий успіх, треба сказати, для цієї публіки. Зараз він значною мірою купірується. 10 кілометрів, я скажу, за 3 тижні вони пройшли. Це потужно. Ну, як міряти, якщо почати так 13, так 10. Але логістика за ними не встигає. Як і у того Хрущова, бистро йдуть. Виявилося, що просування за 3 тижні 10 кілометрів – це занадто швидко і занадто потужно для російської логістики. Вони не встигають, і траса ця ж постачання фактично вздовж фронта, вона теж загрожена. Така от ситуація. Ну, ви знаєте, що на Новогродівку підкинули 93-ю мехбригаду, вона посилила спротив на Селідово південніше. Так, що де от Новогродівка, Селідово, це у нас де воно? Ну, ось сюди от на Селідово підкинули 15-ту бригаду. Ну, ясно, що рух на Андріївку, все ж таки вони бояться оцього прямого руху західним берегом річки Вовчої. Ми зараз про це поговоримо. Ну, ви пам'ятаєте, що оце от танчик показував залізничну розв'язку, як Т-72 захопили. Це, власне, на східному в'їзді в Селідово всі оці події відбуваються навколо розв'язки там кількох танків. Я думаю, ви ці кадри бачили. Що треба сказати, менше стало бронетехніки у противника, і використовують вони її за призначенням лише тоді, коли потрібна вогнева підтримка власної піхоти та коли потрібно власну піхоту ближче підвести. І тут виникає у нас питання, зразу його задам, щоб був час подумати, чи варто вже Збройним силам України заводити власну кінноту на мотоциклах, на байках. От що має бути для нас цікавим.
Ну що, успіх, ну ясно, сюди Українськ, Гірник, Курахівка. Потрібно рухатися на Курахівку. Ясно, що цей от рух, він вигідний Збройним силам України, тому що більш-менш укріплена позиція, більш-менш на висотах. Раптових якихось успіхів ВС РФ тут, як от було в Новогродівській катастрофі, треба сказати, ну, в масштабах цієї ділянки фронту то була дійсно катастрофа, ну, не варто очікувати якихось. Треба сказати так, що Донецький фронт, Донецький відтинок фронту, де ми його зараз вам знайдемо в іншому ракурсі. О! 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 Гродівка, Новогродівка, оцей от ривок в 13 або 10 кілометрів, от Українськ, Гірник, отак от з точки зору противника ми йому покажемо. Ну, ви знаєте, що з півдня йому не вдалося з Вугледаром розібратися, була катастрофа, тепер вони пробують із сходу розібратися. Ось, власне. Що катастрофи до цієї ділянки фронту, до Вугледару, не варто очікувати. Тут, що найгірше можливо, це буде поступова деградація фронту. За найоптимістичнішими для росіян прогнозами, якщо не беруть Покровський варіант, то Покровськ у них буде десь на Різдво. Вони сподіваються. Тут в чому, власне, проблема була цих успіхів? Щоб боронитися в містах, потрібно багато живої сили, багато розмінювати живої сили. Збройним силам України бракує такої кількості живої сили. Дураков нет, ну ви ж бачите, вже і в Білорусь тікають лісами, мін не бояться. Кажу, краще один раз лякатися міни на шляху до Білорусі, чим постійно лякатися їх на фронті. Я скажу, народ вибрав свій шлях. І на це теж слід зважати. Ну, розумієте, якщо ви не можете репресувати верхніх, сильних, великих, то ви, відповідно, не можете репресувати і маленьких, слабких, нижніх, тому що вони все бачать. Це вам треба вивчати китайських класиків. Так от, слід очікувати поступового прогресу противника на цьому фронті. Їм треба обирати між кількома варіантами. Ви знаєте, Вугледар, Курахове, Покровськ. Ми за це говорили.
По-перше, дорога от Покровськ туди Костянтинівка, вона все ще потрібна Збройним силам України і потрібна противнику, не знаю, з якихось отвлечених стратегічних міркувань. Основним одним з завдань на цьому напрямку є знищення вже значно менш чисельної бронетехніки Збройних сил України. Ми про це не дуже любимо говорити, ми обговорюємо у Ендрю нашого Перпетуа втрати російських танчиків, а варто вже дивитися на втрати і української бронетехніки, наскільки її менше. Я раджу вам звертати увагу на ці речі. Але щоб наступати у містах, так само потрібна жива сила, якої теж бракує противнику, щоб вести бої за міста. В принципі, ви розумієте, що є три варіанти наступу. Ось через Селідова, західним берегом ріки Вовчої, щоб обійти ці висоту, цю укріплену позицію. Ось вона сюди, от на Курахова, а може й навіть амбіційно на Андріївку. Це найбільший план противника, але для нього у нього бракує сил. Курахове з півночі, значить, ось так, як вони сунуться по цих. Але, власне, тут треба сказати, що сил недостатньо, і ми зараз за це поговоримо. Де тут наше... Так, це їхній грандіозний наступ, ми вам показували. Ну, ось, власне, варіанти, щоб вам так було зрозуміло. На Покровськ, ну, Мирноград, ясно, туди обійти західним берегом Вовчого на Селідово і оцей з півночі на Курахова. Ось, власне, всі три теоретичних можливості. І правильно вже вчора мені говорили, а чи не йдеться за оточення українського угрупування тут? Ну, власне, з реалій війни слід сказати, ось, значить, два варіанти. Ви бачите на Гірник, на Кураховку, ось українські позиції, ріка видно вам. І ясно, що вони хочуть мінімальним варіантом, що сил не дуже, обійти Українськ, не сунутися, Гірник, Курахівка так, щоб примусити українців до відступу, що ми вчора приватним порядком з одним з наших споживачів обговорювали. Так. Ну, що треба сказати? Що, в принципі, без українська великого наступу, без здобуття українська не можна очікувати великого наступу на той, що варіант ми вам показували. Не дуже воно вдасться. Ось.
Тому у противника вибір: або до Різдва брати Покровськ, або до Різдва брати Курахова. Ось це треба визначитися йому. А ви знаєте, що такі дилеми, вони важко даються. Зараз повернемося до нашої любої Вугледарської фортеці. Ось. Вугледарська фортеця, я б сказав, вона найбільш успішна з усіх фортець на Донбасі по своїй обороні, і чи не приходить уже і черга і на нього. Ну, ви знаєте, що тут їм вдалося вирвати певні шматки. Ось, трохи їм вдалося порвати, просунутися ось Водяне, отут от у Вугледару. Власне, яка мета всього оцього тиску? Зараз ми вам тут знайдемо цю картинку. Ну, понятно, на Велику Новосілку все-таки. Водяне, Вугледар, Велика Новосілка закінчити з наслідками українського наступу, оці от сильно укріплені міста обійти і вийти на кордон з Запорізькою областю. Ну, ясно, що Водяне, ясно було, це Пречистенка, це подступ ось Пречистенка, Водяне — це були підступи, це були форти Вугледару. І з тим, що вони впали, сама позиція Вугледару посипалася. Але з іншого боку, всі наступи на Вугледар з півдня були вже скомпрометовані такими втратами, що, в принципі, противник мислить отаким уже рухом зі сходу, не з півдня. Він уже мислить такими категоріями. Ну от, Велика Новосілка — це одна з їхніх мрій, щоби з одна, ну, як сказати, з віддалених оперативних цілей, я би так сказав. І тому для всього цього наступу бракує сил у ВСРФ. І доля і Курахова, і Покровська все ще не предрешена, треба сказати. Ще нічого вони не втрачені. Я б так сказав. Ну, тут можна вже перейти до значно більш загальних висновків. Ну да. Ще раз можна поговорити за цей варіант. Або на пів, розумієте, або так, а все-таки на північ уздовж мокрих ялів річки, це теж. Але щоб такі глибокі охвати, слухайте, для них, ну ви зрозуміли, що такий рух з глибоким охватом ми вже бачили. Для них оце було грандіозним наступом. Оце, що ми бачили, безобразія по залізній дорогі з втратою, в принципі, ви знаєте, що вже Ну, на цьому відтинку Збройні сили України відступали неорганізовано, не було там ніяких сдерживающих действий. Вдалося організованість оборони порушити на цій ділянці. Ви бачите, достатньо було глибини в 10 кілометрів. Тому, що тут буде, звідки вони знайдуть ресурси на такі наступи, я не певен. Обмежимося все-таки оцим реалістичним варіантом. Ну, майбутнє покаже, але в перспективі давайте ми поки поставимо цю от стратегію їхнього наступу на донецький відтинок фронту. Що треба сказати? В обличчі російсько-німецько-американського союзу і тиски на Україну, удари по російському запіллю, якими б вони не були, як це сказати, недостатніми, відверто сказати, з точки зрення вогневої мощі, вони потрібні і, на жаль, нам потрібно готуватися до репресалій у відповідь, готуватися до темри, можливо, готуватися до проблем з газом, тому що бити по тилах Росії необхідно. Чому? Ну, ви розумієте, чому? Тому що все-таки союз Німеччини, Америки і Росії, їхньої реальполітик, він примушує Україну до Версальського миру, хоча в цьому союзі, як це не смішно, найслабша позиція Путіна. Найслабший союзник, от між... Це не Шольц, не Бідон, це Путін. Тому що Путіну доводиться воювати з Україною, не Шольцу, не Бідону. А Путін сам, розумієте, він як в тому, як вона була, в «Кавказькій пленниці», він той віц, чи хто, Віцин, правильно, посередині?
Да.
Він той Віцин, що стоїть посередині між іншими, його під колеса кидають, розумієте, Версальського миру.
Крамарами.
Тому тут, можливо, якісь сепаратні угоди. Я бачу якісь можливості обійтися без усіх оцих боїн, без Покровська до Різдва, власне, без Курахова до Різдва. Є слабка надія, що всі оці бої за Курахово, за Покровськ будуть відбуватися на тлі сепаратних перемовин якихось. І головне, нам треба визначитися, чи потрібна Збройним силам України власна кіннота на мотоциклах. От чекаю на вашу опінію. А я все ще сподіваюся, незважаючи на Асю, відсвяткувати свій день народження. Вчора у нас було світло, але я скажу, ну ви ж знаєте, що таке жінки. Так що я все ще, в мене все ще є надії посвяткувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.